Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі, і сьогодні ми будемо не продовжувати кампанію в Козачки 3, а ми пограємо сьогодні у випадкову мапу. Буде у нас 1 на 1 проти неможливого, будемо грати проти комп'ютера. Що хотів ще сказати, у нас потихеньку починають з'являтися підписники. Радий вас вітати на каналі, дякую за підписку, дякую за довіру. Будемо рости разом і розвиватися будемо разом. Дуже вам вдячний за це. І так, випадкова мапа. Сьогодні не буде кар'єри, вибачте, не кар'єри, а кампанії. Сьогодні катнемо так катку проти неможливого. Ось, дивіться, нації будуть випадкові, що у мене, що у комп'ютера. Якщо це буде Московія, то я буду заново робити каточку. Ось. Також кампанію за Московію проходити ми не будемо. Чисто принципово, я розумію, я сподіваюся, що ви розумієте чому. Ось. А всі інші, що в мене є, пройдемо. Якщо вам сподобається, то будемо потихеньку докуповувати і проходити далі разом, дивитися, що там і як у інших компаніях, тому що у мене версія в Steam, так би можна сказати, базова, там не всі є компанії. Ось. Так, завантаження текстур уже завершено, зараз уже скоро почнемо. Так, хто у нас випав? У нас випала Угорщина. Потихеньку розбудовуємося. Ти куди пішов? Ну, будувати швидесенько, швиденько. О, ось так. Виділимо. Так, ви будуєте зразу другий. Швидкий ринок тут не досить є сенс виходити. Ось. Ідіть, побудуйте тут склад. Що, всі пішли? Нічого собі. Ну, хай йдуть. Так, теж робимо.
Так, поки відправляємо всіх на дерево. Ось, тому що поки у нас пшениця не дозріла. Відправляємо потихеньку на дерево, хай добувають. Так, кузня готова. Казарми. Так, це прокачуємо наше поле. І потихеньку розбудовуємося. Деякі зразу виходять через три центри міста, але мені чомусь зручніше через два. Так, будемо прийти через стрільців. У нас Угорщина, в принципі. Так, направляємо вже деяких християн на пшеницю, хай добувають потихеньку. Так, ринок у нас готовий. Ідіть шахту займайте. Міняємо залізо і вугілля. Я десь так завжди роблю. Ось так. Думаю, нормально. Так, будуємо наступну академію. Їжі, в принципі, у нас вистачає. Так, все, вже працює перша золота шахта. І будуємо академію і робимо барабанчиків. Так, тут у нас вже є досталь людей, можна золота. Більше золотих шахт я не бачу. Давайте займемо одну золоту. Ой, одну залізну. А вже потім пустимо барабанчиків і подивимося. Ага, ось ще є знизу одна золота. Скільки у вас там? Ну нічого. Ще набіжать. Зате у нас вже буде зразу дві золоті шахти. Ми потім потихеньку їх будемо покращувати. Так, ідіть на їжу. Прокачуємо їжу потихеньку. І будуємо барабанчиків. Треба нам відкрити карту, подивитися, що тут навколо нас є. Так, ще прокачуємо їжу.
Угу, так, у нас вже дві золоті шахти. Чудово. Так, все. Поки достатньо нам чотирьох. Ось. Одного сюди. Іншого сюди. Сюди. І сюди. Так, що там нам треба? Їжі 5500. Добре. Скоро добудеться їжа у нас. І ми покращимо вже дерево. А ось після дерева ми покращимо вже останнє покращення ось на їжу. Так, нічого, потихеньку розвиваємося. Вивчаємо карту, що у нас тут є цікавого. Щось золотих шахт я не бачу. Ага, от ще одна золота шахта. Біжіть і забирайте. І того у нас три, ще десь одна повинна бути. Так, все, ти вже став. Іди сюди. Ти йди сюди. А ти йди но сюди. Так, прокачуємо. Сокирку беремо. Так. І, в принципі, ще треба вугілля. А, ось ще золота шахта. Чудово. Я її не побачив, вибачаюсь. Прокачуємо. Вугілля беремо. Ну і вже інші шахти потихеньку займаємо. Давай ще тебе сюди відправимо. Так, золота у нас не вистачає, ну нічого, ми зараз прокачали одну шахту, зараз ще одна добудується і буде вже трішки легше. Так, цих відправимо трішки на каміння і ще конюшню починаємо будувати. Їжі в нас, в принципі, достатньо, 10 тисяч, можна розійтися потрошки. Так, не забуваємо, нам треба буде пікінерів штук 35. Так, їжу прокачуємо повністю, все по фулу вже. Так, давайте добувайте каміння. Так, прокачуємо наших стрільців.
Так, візьмемо меліорацію також. Коли поле виснажується, щоб було. Щоб воно саме засівалося, тут не так швидко виснажувалося. Так, я ще частенько беру, мені впадло шукати по карті, ось я беру розвідку. Прокачуємо наші золоті шахти. І не забуваємо потихеньку забивати наші шахти, які вільні. Відправляємо селян. Інші йдуть на їжу. Так, драгунів будуємо. Угу. Прокачуємо потихеньку наших мушкетерів, поки в казармі. Вже час якби будувати дипломатичний центр, в принципі. Ми вже його можемо, до речі, побудувати. Угу. Вугільну займаємо, все потихеньку робимо. Так, розставляємо охорону. Де я ще не поставив. Так. Ви, хлопці, туди йдете чи не йдете, я щось не можу зрозуміти. Ну, добре. Напевно, йдуть. Так, рундашню запускаємо, хай робиться. Хай йде сюди у нас. Так, вугільну шахту. І останню золоту прокачуємо. Так. І все, тепер потихеньку збираємо ресурси, а те, що не збирається, то будемо вже обмінювати на ринку.
Угу. Так, можна було б ще одну казарму побудувати. Ой, казарму, конюшню, вибачаюсь. Ну, трошки пізніше зараз побудуємо. Так, тут шахта під охороною. Що тут у нас? Тут теж під охороною. Добре, чудово. Ще щось займемо ось ці потихеньку. І по одному пікінеру відправляємо сюди. Сюди. Зараз дізнаємось, де наш противник. Так, прокачали стрілецьку зброю. Чудово. Так. А ну, конюшню ми ще. О, давайте конюшню побудуємо. Так. Ось так, чудово. Так, ага, і вже нам треба будувати будиночки, не вистачає у нас місця. Так, де у нас тут є більш-менш вільне місце, щоб ми могли побудувати. Угу. Готово. Так, що нам не вистачає? Нам не вистачає каміння і заліза. Ну, каміння ми зараз обміняємо. Раз, два, все. І тепер збираємо залізо. Залізо зараз накапає, все буде добре. Драгунів робимо, теж їх не забуваємо прокачувати. Так, що ви там, хлопці, будуєте потихеньку? Ну, давайте, будуйте, будуйте. Можна ще зайняти тут шахту. Опс.
Так, швидку стрільбу прокачуємо. Все. Чудово. Ага, ось він у нас зверху. Ой, та й ми ще граємо проти України. <laughs> Прикольно. Так, відправляємо наших стрільців сюди. Ось так. Будуть прикривати наша рундашня їх. І зробимо козачків десь, думаю, 60 вистачить. Треба буде зробити невеличкий набіг. Так, дерево 5000, золота 5 і вугілля 15. Так, прокачаємо вугільну одну шахту, щоб трішки швидше воно нам накапало. І сюди ще відправимо. Ось, бачу, золота шахта. Сюди ще відправимо, хай займають наші хлопці. Так, і давайте під охорону ще поставимо наші центри. І, я думаю, можна мельницю, ще також кузню. Ну, ті будівлі, які важливі. Дуже важливі. Так, добре, ви тут щось повільно встигаєте. Зараз ще вам на підмогу направлю. Ідіть, будуйте. Так, все, чудово. Так, ще один загін формуємо. Теж сюди. Рундашню трішки вперед. Так, драгунів 33 у нас, добре. Прокачую їм атаку. І у нас ще 4 хвилини миру є. Так, золото. А, вугілля. Так, качаємо. Прокачуємо наших юнітів потихеньку. Так. Ну, я думаю, в принципі, нам вистачить. Туди вони не полізуть, там не будемо і ставити охорону.
Йдіть, рубайте ліс. Ще трошки і січовиків вже можна буде готувати. Такс. Що нам ще треба? Нам вугілля потрібно 15 тисяч. Що ми можемо? Їжу можемо трішки поміняти. Все, 5 тисяч є. 6 тисяч, ще 9 тисяч. Ну, я думаю, потихеньку накапає. У нас ще є 3 хвилини. Я ще будую іноді церкву, але зараз вона нам не дуже потрібна. Тут один противник, ми зможемо швиденько його знести. Вугілля, так, 15. Давайте дерево. Всі, ще 5 тисяч і, в принципі, все. Ось так. Вон ще одну золоту шахту тут ми захоплюємо. Ну, в принципі, все нормально. Так, рундашню трошки вперед, вона як м'ясо у нас. Наших стрільців за ними. Драгунів поруч. І січовиків вже готові. Давайте, хлопці, побігли десь сюди. Так, 12 тисяч вже є. Так, ще треба будиночків набудувати. <laughs> Так, давайте десь тут ось. Їжу на вугілля. І все, у нас геть трішечки лишилося, і ми зараз... Так, тут у нас вже офіцерів немає, і нема барабанчиків, треба ще зробити. Прокачаємо захист, хай буде. І швидкість стрільби покращуємо ще. А, я підкову ще не взяв. Вугілля треба 8200, ну трішки пізніше візьмемо підковку. Так, ідіть сюди. Ми підемо і знизу, і збоку. Тому їм буде важкувато. Так, прокачаємо силу пострілу, не забуваємо. Ну і в принципі, ми вже готові до бою.
Давайте ще один підрозділ рундашні. І будемо потихеньку вже наступати. Так, ще вугілля нам треба ще. Добре. Треба буде взяти підковку. Ну що, погнали, будемо потихеньку. Будемо зараз потихеньку їх грабувати. Ну, не грабувати, а диверсію влаштуємо таку невеличку. Скажемо, що це бойові комари. Так. О, тут шахти. Чудово, чудово. Просто гарно. Давайте, хлопці. Лу-лу-лу-лу-лу-лу-лу-лу. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Давайте цих. Попів тут трішки замнемо. Так, тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Все досить поки. А звідси починаємо наступати. Ось так. Трішки так їх би відтягнули ми ось. Тим самим прикривши себе трішечки. Так, прокачаємо також силу пострілу ще і підковку беремо. А то я щось за неї геть забув. Так, а ну пройдемося сюди. Може, тут ще якісь є шахти. Бо ми так і націю не змогли взяти, у них захопити, у них була охорона. Ой, вони щось тут половину шахт не побрали. <laughs> Ну нічого. Так. На підмогу драгунів. Так, поки все непогано. Так.
Ідіть каміння добувайте. Ей-ой-ой-ой, куди, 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 куди? Тікаємо, тікаємо. Ну, вже все. Ну і тут вже потихеньку починаємо веселитися. Так, на підмогу. Ну, наче пробиваємо. Наче пробиваємо, все добре. Ну і все, в принципі, ми армію вже знесли, як таку. І це залишилося тільки вже добити нашого противника. Все. Хоча й була Україна, він наробив досить багато сердюків, але все ж таки ми змогли їх знести.
Все, перемога. Він здався. Ось така швиденька каточка проти одного неможливого. Ось, ну, в мене стратегія, в принципі, така. Можливо, в когось трішки інша, можливо, хтось грає трішки краще, але я ще тільки навчаюся. Тому, якщо хочете щось додати, пишіть у коментарях, коментуйте, пишіть щось, подобається вам чи не подобається, чи, можливо, я щось роблю неправильно. Також не забувайте ставити лайки і робити підписку тим, кому подобається. Всім подяка. Очікую вас на каналі, очікую вас у підписниках. Всім гарного дня, всім мирного неба і всім перемоги. Всім бувайте. Па-па.